Любава Грєшнова шістнадцятого грудня буде у виставі «Все можливо». Любав, привіт.
Привіт. <laughs> Ти так круто нас об'явив.
Слухай, ну насправді, ти знаєш, ти знаєш, я тобі скажу, що от справді все можливо, тому що навіть по тобі, по твоїй біографії це зрозуміло, тому що ти е, свого часу скинула сорок п'ять кілограмів після пологів, так? Ти важила дев'яносто п'ять кілограмів.
Так. Так, так.
Добре, скільки зараз ти важиш, Любав?
А, я зараз важу в районі шістдесяти, але навмисно акцентую в районі, тому що не вдається мені, е, ніколи досі тримати постійно ідеальну вагу. Я жива людина, я зриваюся. Е, кожен тур, тур – це сидіння в автобусі по десять-дванадцять годин на день, е, це перекуси на, м, ОККО <laughs> і на, і на різних, е, станціях, е, з паливом.
<laughs>
І, е, я часто набираю, потім різко я потрапляю, наприклад, в якийсь період паузи, я розумію, що все, зараз у мене два тижні, треба там ці зайвих три-чотири кілограми, а, прибрати. І так я, в принципі, і живу, я трішечки більше, трішечки менше. Зазвичай перед прем'єрами всі актриси, м, як казала стара школа, закривають рот, е, на замок. <laughs> І я це також роблю. От зараз у мене такий період майже напівголодування, тому що я знаю, що треба бути ідеальною на сцені, це прем'єра, це важливо. Перед важливими знімальними там якимись днями, е, ми тримаємо особливі дієти. Але я жива людина, я можу з сином під серіальчик вперти ведро попкорну, і мені за це не соромно. А, тому,
Добре, а ти кажеш про ідеальну вагу. А яка для тебе все ж ідеальна вага?
ну, я думаю, зараз у мене плюс-мінус ідеально. Звісно, хочеться менше і менше, бо зараз тренд такий, мода така, а, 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 оземпіковських, е, тіл, м, дуже підсушених. Мені хочеться цього досягти все ж таки тренуваннями і харчуванням, бо я це робила, і я це вмію. А, просто люди, які займаються систематично в залі, зрозуміють, тобто зараз вага, мене не так турбує вага, вага мене взагалі не турбує, ну, глобально.
Зовнішньо. Мгм.
У мене нема форми. Тобто, коли у людини хоч раз в житті була справжня спортивна форма, а вона в мене була, коли в тебе прокачані, явно прокачані м'язи, явний прес, яким ти можеш хизуватися. А, звісно, це було красиво, але це, ну, дуже тяжкий систематичний труд, на який зараз у мене нема ані сил з відключеннями, ані часу. Але я би мріяла ще хоча б разок в житті відновити цю форму.
Мгм.